Лежу, нічого не роблю. Світла немає. Годину вже працює генератор. Ну, таке. І робота є, гладить треба, ну не можна включити утюг, як же я включу, як не можна. Прочитала таку новину, аж смішно стало, що губернатор Білгородської області сказав, що Білгородщина може війти в склад Харківської області. Оце таке кіно, що Білгородської Народної Республіки не може бути, а в склад Харківської області може війти. Оце так. Так, піду подивлюся, що там. Може, вже включили та переключать. Наш дедушка бризкає город, бо жука, каже, море. Сьогодні просапав. Земля суха, каже, страшне. Поки я готувала сніданок, він посапав. А зараз бризкає, бо поки сонце, щоб жук не з'їв картошку. Вже годину немає світла. Це жах. Що воно далі? Не знаю. Наші ж інкубатори, це ж не так просто. Виключили та й ладно. У нас живе все. І так, третій день вирощування закваски і житнього борошна, живої закваски для житнього хліба. Водички 40 мл. І зараз відкриваю. Яка краса! Дивіться. Вай! Вау! Вау, прелість. Працює. Так, наливаю водички знов. Тепленька водичка. Тепленька. От. Ну, розмішала гарненько. І зараз добавлю 3 ложки борошна. Так, набираю борошно. Раз. Два. Ну так, без гірки. Ну так, десь три. Все. Розмішую гарненько. Гарненько розмішую.
Геть-геть-геть розмішую. Оце, щоб не було цього сухого. Зараз розмішаю і включу. Вийшла така суміш. Перемішала гарненько все. Зараз закриваю знову. Знову закриваю я оцією тканиною. Оцими курчатками. Ось. Петушком з курчатками. Чи це курочка, чи, ну, наче петушок. Так, і резиночкою фіксую. Все ось так. Знову ставлю на добу в темне місце. Зараз тепло кругом, в темне місце ставлю. Все, до зустрічі.
А то будете долго резаться, как лисички.
Глажу і дивлюся Таню, худію і мотивірую.
Вот с этой стороны, с этой стороны сыр способствует перееданию.
Ну, це клондайк. Це клад просто, не людина.
Все, убираем. Он такой же вкусный. И вы даже не понимаете, что у вас уже седьмой, восьмой кусочек.
Советую, дівчата, дивіться. Дивіться, вчіться.
Не ощущать считать калории невозможно.
Глажу і слухаю.
Это считать калории.
Приятне з полезним.
Самое главное, ценность калорий. Вот они. Вот эта ценность, да? Вот это ценность калорий.
Поняли? Отак.
Класс. Это развитие каждый.
Значить так, далі що я роблю? Порізала кабачки, почистила і порізала, порвала на суцвіття цвітну капустку, половину. Потім пожарю овочі на сковородці, половину пожарю, половину піде у фользі. Так, м'яско я вже замаринувала, а потім вже в самому кінці добавлю помідорки і цибулька, і буде такий теплий салат. Ну все, приготую, покажу. Мої сніжок і дружок перед мене біжать. Я до свого каштану буду робити зараз зарядку. Ось скільки мені треба обійти, оце навкруги. Ну, скільки тут буде кілометрів? Кілометра 3. Хлопці мої попереду, мої охоронці. Вага уходить, а настрій прибавляється. Щось мені так легко сьогодні. Завтра обов'язково нарву ромашки і насушу. Дуже корисно рослина. Поки я гуляла, пройшло 40 хвилин. М'ясо приготувалося. Ось м'ясо порізала вже. Овочі приготувалися. Це все в фользі було. Зараз ріжу помідори, цибульку, перемішую все, і це буде така вечеря. Ви подивіться, який тільки шедевр получився. Ось о. Красота, красотень. М'ясо, кабачки, все приготовано Як положено, в духовці. Ну, є трошки пожарених кабачків, бо в мене Сережа любить. От. Ще присиплю кунжутно. О, ой. Повірте мені, пахне. Пахне дуже смачно. Все. На сьогодні все. Всім смачного. Дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду вам вдячна, а вам буде цікаво. До зустрічі, до побачення!